Кущі спіреї висадили активісти Вінницького територіального центру до Міжнародного дня матері землі. Спірея – квітучі кущі, які квітнуть декілька разів на рік і легкі в догляді. Акція відбулася за сприянням «Вінницязеленбуд», який надав інвентар та воду для поливу кущів.
Традиція відзначати День Землі зародилася в США в 1970 році, а в 1990 році він став міжнародним. В цей день в різних куточках світу проводяться конференції, симпозіуми та акції, спрямовані на обговорення та вирішення проблем, пов'язаних з екологічним становищем нашої планети.
На всій землі святкують День Міжнародний Матері Землі. Ми вирішили до цього дня провести екологічну акцію в підтримку нашої природи і висадити кущики, щоб потім люди могли, наші вінничани, громадяни, ходити та насолоджуватися красою нашого міста.
Кущі спіреї висадили активісти Вінницького терцентру на проспекті Космонавтів. Вже цього літа містяни спостерігатимуть за цвітінням рослини.
Кущики висаджували. Оце перший раз така робота у нас. Попросила нас Ганна Сергіївна. Хто може, прийдіть.
Міжнародний день Матері Землі відзначається, щоб нагадати кожному з нас про те, що земля та її екосистеми забезпечують нам життя і потребують бережливого ставлення та відновлення. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.